Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Книга пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. Додаток 4 до розділу «Обітниці обтяженим». Читаючи ці біблійні вірші про обітниці Божі, проголошуйте їх під час своїх молитов. Свобода від залежностей, порятунок від гріха та зла, фінансове забезпечення, надія на відновлення взаємин між членами родини та друзями, подолання дипресії, відновлення шлюбу, міцне здоров'я, зцілення, звільнення від страху та занепокоєння, життя у країні миру, сила та багато іншого – це благословення та дари, які Бог обіцяє дати тим, хто вірить у нього. Боже Слово вірне та правдиве. Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе й не залишить тебе. Тож не бійся й не тривожся. Книга Повторення закону, 31 розділ, 8 вірш. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Євангеліє від Івана, 16 розділ, 33 вірш. Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш іти. Даватиму тобі поради, тому що око моє над тобою. Псалом 32, 8 вірш. Кроки праведного направляє Господь, і його дороги йому до вподоби. Хоч і спіткнеться, не впаде, бо Господь тримає його за руку. Псалом 37, з 23 по 24 вірші.
Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 28 та 29 вірш. Але хто покладається на Господа, відновлюватиметься силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Книга пророка Ісаї, 40 розділ, 31 вірш. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Послання до Филип'ян, 4 розділ, 6 та 7 вірш. Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними. Книга Вихід, 14 розділ, 14 вірш. Він обереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Псалом 91, 3 вірш. Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його перед моїм Отцем та перед його ангелами. Книга Об'явлення, 3 розділ, 5 вірш. Він судитиме всесвіт у праведності, судитиме народи справедливо. Господь буде пристановищем пригнобленому, притулком у час скрути. Псалом 9, 9 та 10 вірш. Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Книга Приповістей, 3 розділ, 5 та 6 вірш. Адже я Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: «Не бійся, я тобі допомагаю». Книга пророка Ісаї, 41 розділ, 13 вірш.